Road 96 Mile Zero. Кажи, будь ласка, що ти зрозумів про цю гру, чи варто її купувати, чи хочеш ти мені її продати, чи навпаки заборонити взагалі насолоджуватись цим проектом? Твої думки?
От, мені здається, величезною помилкою моєю було бозна коли пограти в Road 96, а потім пограти от буквально на цьому тижні Mile Zero. Бо Mile Zero – це дуже порізане, маленьке доповнення, як на мене, але ніяк не самостійна гра. По факту це приквел. Це приквел про основну гру, яка мені дуже сподобалась. І обов'язково колись ми про неї знімемо якесь відео, але зараз давайте про це невеличке доповнення. В цьому невеличкому доповненні все відбувається до подій основної гри. Там нам розповідають про двох друзів, це донька високого якогось там посадовця і займається нафтою в цій країні. Це, до речі, вигадана країна Петрія, в якій, ну, якби процвітає тиранія. Це фактично, ну, як на мене, це Білорусь. <laughs> Мені от трошки от якось може туди. Але вайб зовсім інший, бо там більше така, я б сказав, більше все ж таки американський, може якийсь мексиканський, не знаю. Ну, вайб, звісно, не білоруський, але от в мене така от чітка асоціація. І є оця от донька високопосадовця Зої, і є Кайто, хлопець з бідного прям району, ну, там батько-прибиральник, вони там дуже погано живуть. Я не знаю, до речі, яким чином вони познайомилися і взагалі стали друзями. Нам це не дуже розповідається. Але загалом, що відбувається в цій грі? В цій грі в нас є кілька локацій усього-навсього. Взагалі, це інтерактивне кіно. Ми маємо по черзі, умовно, в незалежності від якого порядку, відвідати ці локації, зробити якісь вибори, які, власне, нас притягують. Для Кайто це він більше за уряд, або він, навпаки, він більше про опозицію супротив уряду. Для Зої це вірити своєму батьку, тобто уряду, чи не вірити, чи сумніватись. От, в залежності від того, як ви обираєте і взагалі ваші дії, наприклад, там можна зривати плакати або обмальовувати плакати. Це теж такий собі трошки протест. От, і тобі теж зараховують за це бали. В залежності від цього вам доступні будуть по проходженню гри вибори різноманітні, які, власне, ну, це вся гра про вибори. Але якщо, наприклад, у вас там ви недостатньо бунтівник, або навпаки дуже за уряд, або ще щось таке, то деякі вибори вам вже будуть недоступні. Ну і в цьому, власне, на цьому все і базується. Ну, от, власне, основна гра була майже така сама, але в основній грі було менше лінійності, більше виборів. Там було більше, по-перше, персонажів, там прям було купа персонажів, в кожного своя історія, які перетинаються, умовно, з головними героями, за яких ми не граємо.
От тут фактично ми граємо за головними героями, і, до речі, так, ми тут теж перетинаємось з персонажами з основної гри. От, але, ну так, зовсім трошечки. І тут є з нововведень, чого не було в попередніх, тут є такий досить простий, але прикольні міні-ігри після кожної глави для прийняття умовно рішень, в яких ви їдете на скейті, якщо ви граєте за Кайто, або за Зої на роликах. І це просто треба керувати. Просто їдеш, воно досить чилово, воно прикольно виглядає, прикольна музика. От єдине, що я не знаю, на що вони це додали. Тобто, як окрема гра, це б навряд чи теж спрацювало, було б занадто скучно, але ну, якось отак от. Тобто там навіть прям вони сцени так побудували, це як якийсь, я не знаю, можна чи назвати це артхаусом чи ні, коли, ну, сцени нереалістичні, але ви їдете і якби персонажі говорять між собою і намагаються переконати один одного там в чомусь. От, це досить прикольно і незвично, мабуть, я не пам'ятаю, щоб десь таке бачив. Але загально все одно навіть по фіналу проходження я не буду вам розповідати взагалі, чим закінчилось, там кілька варіантів розвитку подій. От, краще ви самі, це усього гра насправді на вечір. От, тож краще ви самі дізнаєтесь, що ж там в ітогі сталося, але можу сказати, що ну, все одно відчуття, що це DLC. Немає відчуття, що це повноцінна гра. От, я думаю, що вона б мені класно зайшла, якби я от тільки зараз пограв спочатку Road там оцей 96, основну гру, яка мені дійсно сподобалась, і потім одразу оцю. А так вийшло, що у нас десь, напевно, 3 роки <laughs> різниці між проходженням, і я такий вже щось, граючи в неї, так розумію, блін, на що це окрема гра? Це могло би бути просто простеньке доповнення, та й все.
Окей, скажи, будь ласка, хоча б в загальних рисах, так як ми починаємо знайомство з франшизою саме з цієї гри, який взагалі жанр у цієї гри? Типу, я поняв, що...
А, так це інтерактивне кіно. Це, власне, інтерактивне кіно. Все, що тобі, ну, треба робити. Входиш, спілкуєшся з персонажами, робиш якісь вибори. Ну, іноді там та механіка, про яку я казав, що ти можеш підійти до плаката, наприклад, і розмалювати його, або приклеїти назад, або зірвати, порвати, викинути. Це трошки дрібниця, але є отаке. Але основне, просто ходиш і говориш. Все. Це все, що тобі треба робити.
В цій грі. Ну, крім оцеї міні-гри, там, де ти катаєшся на роликах або на скейті.
Окей, я так розумію, що це виключно для того, щоб розповісти історію, в якій ти можеш прийняти участь. Ну, тобто, все залежить від тебе в плані історії, але саме грати там небагато є що.
Ну, так. Це здебільшого я б сказав би, що це симулятор ходіння.
Окей, тоді скажи ключове, типу, чи працює історія в цілому? Тобто ми розуміємо, що це досить маленька гра по об'єму і по можливостям, і вона не тягне на повноцінний окремий проєкт, але не розглядаючи це як, знаєш, проєкт за full price, а в цілому як одну окрему історію. Чи спрацювала вона для тебе? Чи було тобі цікаво?
Скажу так, враховуючи, що я знав взагалі події цієї країни Петрія з основної гри, я знав, що там відбувалось, я знав, що там сталося, ну, бо я її пройшов кілька разів, щоб побачити всі фінали. Це дуже вплинуло на мене. І я б сказав би так, що як окрема самостійна гра, вона, звісно, розповідає історію оцих двох підлітків, але вона настільки не може занурити у той, ну, умовно, жах там, життя в країні з тиранією, хоча там є прикольні моменти, але все одно цього недостатньо, мені здається. Там дуже мало, знову ж таки, це до якоїсь глобальної революції, але там тільки оці революційні настрої, і мені це ж цього не вистачило. Хоча я розумію, що сюжетно це обумовлено. Тож, чесно, як окрема самостійна історія, ні. Як доповнення, я б дуже радив тим, кому сподобалось Road 96.
Дивись, чи правильно я розумію, що в цілому в цю гру не варто грати, якщо ти не грав в оригінал? Тобто, незважаючи на те, що це приквел, він не занурює.
Я б не радив. Я б не радив взагалі. Як окрема самостійна гра, я ж кажу, ну це дуже-дуже слабенько. От. Але як доповнення до гри, яка вам дійсно сподобалась, Road 96, от дуже може бути.
Це дуже специфічний підхід, як на мене, з урахуванням того, що це повинен бути приквел, і він повинен інтегрувати, в моєму баченні, у всесвіт. Ну, тобто, це стартова точка входу в всесвіт, але вона не спрацює взагалі ніяк, то якщо ти не грав в оригінальну гру. Це специфічний приквел.
Звісно, можливо, імовірно, що якби я спершу пограв в цей приквел, хоча він вийшов пізніше, що не дуже логічно, але загалом, а потім пограв основну гру, можливо, тоді в мене було б якесь типу поступове занурення. Але, ну, мені дуже важко уявити цю гру як самостійну історію. Ну, типу, це як самостійна недосказана історія, я б сказав би так.
Окей, я тебе досить добре зрозумів. А ви, вельмишановні слухачі і глядачі, можете оцінити цю гру на власний розсуд і сказати, чи тягне вона на повноцінний проєкт. І чи взагалі можна чи можна рахувати її, ну, типу, якісним приквелом, тому що Все-таки, як на мене, приквел повинен занурювати у світ глибше, детальніше і давати, базу для розуміння всієї історії, а не так, що він повинен працювати тільки як доповнення. Хоча, звичайно, ви можете зі мною не погодитись і продовжити дискусію в коментарях. Не забувайте підписуватись на спонсорку, ставити лайки і просто слідкувати за новими відео. Па-па і всього вам найкращого!